Приємно заводиться. Зручне сидіння. Так, ну тут не дуже є можливість показати максимальну швидкість, але я вже на ньому тестував. Це десь біля шістдесяти двох, тобто точно шістдесят він набирає. Так, перевіримо, як працює Start Stop. Ось він сам заглох. Добавляємо газ, а скутер автоматично заводиться. Тобто ця функція гарно економить топливо. І так, техніка дуже економна, ще плюс Start Stop. Взагалі, що може бути економніше? Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Так, ну по двигуну все сухо. По електриці ближній і дальній є. Повороти працюють. Габарит, стоп, сигнал. Додатково є ручник. Комбіновані гальма, гальмуєте заднім, підгальмовує передній. Корисна функція. Гарний варіант, дуже малий пробіг, дев'ять з половиною тисяч для японської техніки це взагалі ніщо. Також в наявності є в інших кольорах, але там буде пробіг побільше. З таким пробігом варіант тільки один. Скутер розмитнений, кому потрібно, без проблем ставиться на облік. Техніку відправляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Щоб не пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на канал. Ну а з питань придбання звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних покупок.